Усім привіт! Ходімо готувати картопляні конвертики з начинкою. Очищаємо три великих картоплини, це десь приблизно чотириста грамів, і відварюємо у підсоленій воді до готовності. Далі готуємо начинку. Беремо два плавлених сирка, продавлюємо через прес чотири зубчики чеснока, подрібнюємо пучок кропу і додаємо одну столову ложку майонезу. Все ретельно перемішуємо. Коли картопля приготувалася, зливаємо воду, додаємо двадцять п'ять грамів вершкового масла і подрібнюємо в пюре. Перекладаємо у велику миску і одразу додаємо два яйця, швидко перемішуємо. Далі додаємо двісті п'ятдесят грамів борошна і п'ять грамів розпушувача. Все ретельно перемішуємо. Картопляне тісто буде липнути до рук, тому стіл присипаємо борошном і ложкою викладаємо невелику кількість тіста. Пальчиками формуємо квадрат і всередину викладаємо начинку. Згортаємо конвертиком, як на відео. Відправляємо у розігріту пательню, змащену олією, і обжарюємо по п'ять хвилин з обох сторін, накривши кришкою. Це неймовірно смачно, обов'язково спробуйте і підписуйтесь на мій канал. Смачного!